Кого розраховано це звернення? Ну, хто бачив це відео? Ну, по-перше, українці вже сміються з ротової порожнини президента втікача, з його зубів, але і з наративів. Тож на кого, для кого воно?
Я думаю, це вся проблема російського політикуму, що вони погано розуміють Україну. Вони погано взагалі розуміють цільову аудиторію. Я припускаю, що усі всі агенти російські, які працювали в Україні багато років і отримували гроші від Росії, вони несли неправдиву інформацію Росії. Вони розказували їм легенду про те, що там населення чогось не хоче, що буде якийсь, я не знаю, спротив і так далі. Тобто, взагалі, от всі ці вторгнення Росії, я говорю про 14 рік, а потім про 22 рік, вони показують, що Росія не готова була до того, що їм спротив будуть чинити. Тобто в них в голові трошки інша ситуація в Україні. Тому і вони ці речі, які озвучує Янукович, вони навіть для нас виглядають недолугими, тому що, ну, я собі погано уявляю, що, наприклад, заяви про НАТО, про громадянську війну би викликали в українців якісь емоції. Тому що зараз на сьогодні, навіть якщо ми подивимося по соціології українській, яка, в принципі, доступна, це, до речі, дивно, що не ознайомилися, то підтримка Європейського Союзу дуже висока, там на рівні щось 80%, а НАТО, вона трошки нижча, але вона теж більше 50%.